Якби не автівки брудно-зеленого кольору та люди у піксельному камуфляжі, це був би звичайний двір у селі. У цьому будинку розквартирувалися бійці територіальної оборони.
Иди сюда, давай, давай. Молодец, вот так, вот, вот, вот так. Давай в ладошечки играть. Давай.
У дворі бійців зустрічає собака, яку тут кличуть Рижиком. Звідки він приблукав та де його попередні господарі, ніхто не знає. Тут на подвір'ї він несе свою службу.
Но охрану несет нормально. Даже он граждан, <laughs> на гражданских бросается. Почему-то. Даже сами, когда по гражданке приходим, бросается, узнаю только в форме. Да, Рыжун?
Побутові умови в хаті не надто зручні, однак для бійця тепло і дах над головою – це вже комфорт класу люкс. В таких умовах можна трохи перепочити. Тут же мешкає Геннадій, позивний «Метал», тому що у цивільному житті він музикант і співак, власне, у жанрі метал.
Міцний звір сталевий, подих вогню. Краще ховайся, не стій на шляху. Страхи, як кигті, землю гребуть, від них попадеш, вмить розірвуть.
Розповідає, тут у нього своя віддушина – колекціонування фігурок, відголосок захоплення з цивільного життя. Проте навіть в цьому хобі металевий лейтмотив переслідує бійця. Так йому один волонтер подарував металеву фігурку Кобзаря.
Він мені сказав: дивись, він грає так, як і ти граєш, у нього шаблюка, він воїн, і він із металу. Це ти.
Загалом колекціонування, розповідає Геннадій, допомагає у вільний час відволіктися як від складнощів служби, так і від одноманітності. Тут на фронті звичні речі починаєш особливо цінувати, розповідають бійці.
Зі мною постійно, тут як талісман, живе отакий воїн. От.
Поруч з металом служать інші любителі музики. Грати вміють не всі, проте це не зупиняє. Інструментом тут стає навіть саморобна перкусія. Її зробили з гільз та підручних матеріалів. Цей імпровізований музичний гурт інколи збирається перепочити від несення служби та трохи відволіктись від виконання бойових задач.
І мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо
Постійно в напруженні. Це дуже велике навантаження на е, психіку. От. Тому такі моменти розслабляючі, вони дуже потрібні.
У такі моменти кудись відходять турботи, затихає біль від втрат, зникає метушня, діляться бійці. Це можливість хоча б ненадовго забути про війну, щоб потім з новими силами стати у стрій.
Влучно полює гармата моя, король на полі битви, броньований кулак, міцна перевага.
Що зветься танк, ти можеш тікати, та шансів нема. Влучно полює гармата моя, король на полі битви, броньований кулак, міцна перевага. Що
Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.